А що, якщо вийде і прийдеться змінити все своє оточення? Нещодавно почула таку саму фразу, формулювання від моєї учениці, з якою ми вже давно працюємо в наставництві, і вона вже його закінчила, але щось її досі тримає, і я продовжую це пропрацьовувати. І ось була така фраза, я її питаю: ну що ж тебе зупиняє? Блін, ми стільки всього вже зробили, і ти стоїш за крок до успіху, до реалізації, і чомусь боїшся туди ступити. Що тримає? І вона мені чесно сказала таку фразу, да, що я боюся, що зміниться моє оточення, що я стану успішною, що я буду реалізованою, незалежною, що, можливо, навіть відношення з чоловіком можуть змінитися, і мене це дуже сильно лякає. А вдруг я з ним розстануся? А якщо всі мої друзі перестануть бути моїми друзями? А якщо мої колеги, будуть мені вже не потрібні, і я буду зовсім іншою? І це все настільки лякає, що краще стояти, зупинитися за крок до успіху, до своєї реалізації, ніж зробити цей крок. І ви знаєте, завжди притягуються люди по досвіду, да? І в мене цей досвід є, і тому я зараз поділюся, що це значить, коли ви змінюєтесь і змінюється ваше оточення. І інколи воно залишається в вашому минулому житті, а ви йдете вперед. І в цьому нема нічого страшного. Є перехідний етап, коли старе відпадає, да, як пласти знімаються. І в цей момент вам здається, що ви залишились сама, що невже успіх потребує таких змін, зміни повністю оточення. Але інколи так, це воно і є. Інколи ви просто знаходите нове оточення по спільним інтересам, по спільному баченню. Чоловік підтягується, тому що чоловіки завжди в нашому полі підтягуються пізніше. Дайте їм термін якийсь, да, щоб підтягнутися до вашого нового рівня. Тобто не треба робити з плеча. Але подруги, колеги, якесь оточення може відпасти, давайте чесно, бо вони втрачають ту комфортну версію вас, в якій їм було комфортно з вами спілкуватися. В моєму досвіді я дружила з дівчатами, дві подруги мої близькі були 20 років. Дуже довго ми дружили. Були свої якісь там вже несостиковки, коли мені вже Всесвіт показував, що це вже не твоє оточення, що пора його змінити. Але я так чіплялася за ці стосунки, і я вірила, що ні, от зараз ще трошки, і ми покращимо, ми повернемо ці стосунки подруг таких прямо не розлій вода. Але роки йшли, і стосунки ставали все гірше і гірше. І я все чіплялася за це, поки не прийшла, звісно, ситуація в країні. І тоді все само відпало. Просто, знаєте, як, не знаю, даже на якому метафоричному прикладі вам привести. Просто все відпало, все старе оточення в один момент. Але мені не було страшно, мені не було сумно, тому що я вже до цього була готова. І що я зрозуміла після свого росту і трансформації, Що насправді моє оточення, на жаль, мене тоді тримало, і я відчувала постійну деградацію. Навіть коли в вашому житті все комфортно, була класна зарплата, улюблена робота, своя квартира, машина, колеги супер, друзі вау, ну все було класно, я просто кайфувала від життя, але всередині ось тут щось було не так, чогось не вистачало, але чого я не могла зрозуміти. І в голові я вже бачила, що я деградую, що мені треба рости, змінювати оточення, роботу, можливо, місто. Але я це свідомо не робила, бо так комфортно було. Ну нащо це міняти? Але коли все це за один раз життя прибрало, і Всесвіт мене так виштовхнув просто оголено на нову дорогу і каже: все, ти хотіла, йди. Ти хотіла змінити місто, будь ласка, тепер ти більше ніколи туди не повернешся. Ти хотіла подорожувати, супер, ми забрали твою квартиру, тепер подорожуй по всім странам. Ти хотіла нових людей, оточення, ми забрали все старе, щоб воно тобі не заважало і не тримало тебе, бо саме старе оточення дуже сильно впливало на те, що я не розвивалася. Бо коли ви вириваєтесь вперед, а інші не підтягуються, то вам хочеться повернутися назад, щоб, блін, ну це ж мої друзі, це ж мої рідненькі. Але ні, не треба повертатися, бо я не побачила, що попереду мене вже були люди із нового оточення, які давали мені більше енергії, заряду, мотивації, ніж люди, з якими я трималася і дружила 20 років. А люди, яких я навіть не бачила тільки в онлайні, давали мені стільки підтримки, стільки енергії, що я була в шоці. І спочатку, у цей перехідний період, я не помічала, що я не самотня, що мені не сумно, що в мене вже є нові люди, і вони моя підтримка і опора. Але я чіплялася за старі спогади, за старе минуле і могла не побачити цей момент. Тож, коли я почула цю фразу, да, що якщо вийде, моє оточення зміниться, я так цього боюся, то в моменті я вас розумію, так, і воно зміниться, і це треба прийняти. Але як зміниться стосунки з чоловіком, друзями, колегами, тільки залежить від вас. Бо не обов'язково все робити з плеча. Але це просто період, його треба прийняти, прожити, і ви самі побачите, як воно складеться. Але зупиняти себе до крок на успіху тільки з того, що ви не знаєте, як там буде, ну давайте це глупість. Ви не знаєте, як там буде, а може все ваше оточення за вами підтягнеться, може ви будете тим мотиватором, який допоможе зростати всім іншим. Бо в нашому полі завжди є людина-лідер, до якої всі тягнуться. Можливо, це ви, і можливо, ви всіх своїх підтягнете, а ви зупиняєте себе і їхні можливості зупиняєте. Тому не бійтеся йти вперед. Бо все ж таки, коли ви відчуваєте себе на своєму місці, реалізованою, Коли у вас відкрит весь ваш потенціал, і ви робите тільки те, що вам подобається, і те, що вас наповнює, і воно ще корисно приносить людям задоволення, радість, досвід, знання, і ви за це ще гроші отримуєте, то це ні з чим не порівняти. І оце відчуття боюся втратити старе оточення, воно просто перестає мати, ну, будь-яке значення. Тому що ви бачите, що, ну, ви вже не можете. В моєму досвіді, чому ще так просто, коли мене життя виштовхнуло, да, і я не відчула такого прям суму по своїм людям, тому що я вже давно була готова, вже 5 років ще до ситуації в країні я відчувала деградацію всередині. Прям дуже сильно відчувала. Я прям питалася вже, ну, ніякими грошима, чесно, це не заткнути. Я хоч і подорожувала, і дозволяла собі все, але мені чогось бракувало і було недостатньо, постійно відчуття недостатньо, недостатньо. І воно не закривається, поки ви просто не робите ці дії, які направлені на нові кроки до вашого життя, до вашого нового життя. І там не страшно, там дуже цікаво, і там просто, ви як знаєте, дитина потрапляє в Діснейленд. Оце воно. Спочатку страшно, як доїхати до Діснейленда, там великі гроші треба заплатити, це ж на весь день, а вдруг черга, а з ким поїхати. А потім, коли в самому Діснейленді вже, і просто горки, каруселі, все для вас нове, цікаве, вмикається така потужна енергія, що ви на цій енергії можете реально гори зносити і можете реалізувати своє життя на нову сходинку просто дуже швидко. І не треба нічого боятися, бо, знаєте, мені подобається фраза: ті, хто реально з вами в житті, да, от кому як призначено бути у вашому житті, ті люди і залишаться. Навіть якщо ви з ними будете спілкуватися менше, вони все одно залишаться у вашому полі. А ті, хто вам вже не потрібен, вони відпадуть. Так, це трошки буде неприємно, але потім ви побачите, що в цьому теж є певний урок. Тому що зазвичай наше комфортне життя і комфортні люди в нашому житті тримають нас. І зазвичай не вони комфортні, а ми комфортні для них. І отут є перша помилка, чому ми всі не йдемо в розвиток. Бо нам комфортно від того, що ми комфортні для інших. А коли ми змінюємо себе всередині, ми стаємо некомфортними для нашого оточення. Їм це не подобається, і вони починають проявляти свої нові певні риси характеру, які ми не бачили або знали і спеціально закривалися від цього. І ми починаємо бачити картину ясно, без рожевих окулярів, і розуміти, що потрібно було зробити це ще раніше, насправді. Бо так воно і є. Бо ми всі любимо наш комфорт, але комфорт може бути ще комфортніший, якщо ви дозволите собі бути не комфортною для інших, а комфортною для себе. Тож запам'ятайте цю фразу і спробуйте.